Слово вчителя у відповідь на невтішні новини з Кабміну вони вийшли на мирний мітинг. Під звуки дзвоника та із промовистими плакатами в руках кілька сотень івано-франківських освітян зібралися під стінами Білого дому. Кажуть, це не протест, а спроба привернути увагу урядовців, котрі своїми новими ініціативами прирікають педпрацівників на безгрошів'я.
Ну нехай, я розумію, що держава зараз не в змозі нам забезпечити таку зарплату, але не забирати нас зараз те останнє, що в нас залишилось.
Настільки багато в нас зараз роботи, настільки багато дітей, в групах по 35 дітей по списку, і вихователь віддає всю свою силу, енергію, наснагу цим дітям, і нас опускають до такого рівня, ну це просто ніже плінтуса, просто.
Економія урядовців, переконують учасники мітингу, то для них вирок, адже посадовий оклад освітян і донині не відповідав законодавству. А тепер, коли йдеться про зняття всіх доплат за стаж, класне керівництво та винагород, вчителям взагалі доведеться животіти.
Напевно, уряд не розуміє, що таке доплата вчителю за класне керівництво, за перевірку зошитів. Це є додаткова педагогічна праця, і вона є дуже тяжкою працею. Якщо вони зараз посадять вчителя тільки на посадовий оклад, це значить, молодий спеціаліст буде мати 1400-700, вчитель вищої категорії буде мати 1800 гривень. Якщо збільшить зараз комунальні послуги в 3 рази, так як обіцяють, то це, напевно, вчитель заплатить за комунальні послуги, ну і може ще купить собі якісь каплі від серця.
Підтримати своїх колег прийшла і очільниця профільного управління, не як чиновниця, а радше вчитель. І переконує, за ті вимоги, які нині держава ставить перед викладачами, має бути, якщо не гідна винагорода, то бодай соцзахист.
Ми зараз маємо нову концепцію розвитку освіти України, проект концепції на 2015-2025 рік, і там дуже зараз багато вимог пред'являється перед вчителем, тобто чим вчитель має знати, володіти, навчати, вміти, але для того, щоб вчитель зумів все це зробити, він передусім має бути соціально захищеною людиною і педагогом.
Достукатися до міністрів та сісти із ними за стіл переговорів наразі це головне прагнення освітян. Уже 23 грудня обіцяють виїхати до столиці на всеукраїнський протест.